Буду втікати від голови. У мене скін Аліси. Не знаю чого. Просто скін Аліси. Давайте зараз тут перевдягнусь швидко. Так, от така я красива у мене найцінніший з Murder Mystery, бо я зараз в нього дуже довго багато граю. В цю гру я багато разів грала, проходила. Тому у мене 189 монеток, і я думаю, що я його перший раунд, я думаю, що швидко пройду. Бо я тут добре граю. В принципі, на комп'ютері теж гарно граю. Дивіться, голову я не бачу, вона в іншому кінці. І застрибуємо. Ось контрольний пункт. Дивіться, яка башка тут смішна. Так. І ще одна башка. Далі ми чекаємо тут, поки до нас прийде велика башка, і обходимо так. Отак. Далі у нас тут одна рівнина, рівнина, і тут вже пропасть. Така вона хитра. Забираємо 10 баксів і йдемо до стадії другої. Бачите, я за хвилину її пройшла. А тут вже Аліса. Ну, буду Алісою. В принципі, у неї скін теж дуже красивий. На кожному раунді, я так зрозуміла, є оця монетка. Ну, я буду її ходити шукати. Мене вбили. Нічого. Буду бігти, як я завжди біжу. Сьогодні буду проходити скіни Аліси. Бо я малювала нову обкладинку для свого каналу. І у мене був її скін, і я просто дивилася, щоб її не просить планшет. Брала скін із мого телефону. Так, далі проходимо, проходимо. Ось наш контрольний пункт. От сюди, от сюди. Ой, башка. І ось тут у нас двері. Відкриваємо, і у нас тут. Проходимо ми по дальній. Ой, не забрала. Опа. Є, стрибаємо, стрибаємо. І ось наш наступний левел третій. Забираємо ще 10 монеток і проходимо.
Тут у нас вже він трохи складніший, ніж звичайний. Наш перший. Так я її обійшла. У цього його дуже складно пройти просто. Отак от і біжим. Так, далі у нас зараз тут оцей. Так. Далі отак. Фух, пройшли. У мене тут ще зі мною бігає людинка, ну нічого. Якщо, прикиньте, вона буде моїм підписником, то вона типу попала в відео. Буде прикольно. Її вбили, жаль. Дуже шкода, що її вбили. Але я проходжу далі. Оцей саме смішний, мені здається. Та куди? Так, все, прийшла. Якщо чуєте якісь звуки, то там мама моя. Бо бореться із кухні, із цими. Ось я вже на четвертому етапі, здається, да, це четвертий. Ще всього за 4 хвилини. Кінці. Я так швидко ніколи його не проходила. Бо я в неї багатько разів грала, тому, може, так швидко проходжу. Так, залізаю. Зараз іще залізаємо. Я не пам'ятаю, в які двері йти. Так, сюди, далі сюди, сюди. Ось наші двері, приходимо. Ось наш чекпоінт наступний. Нам сюди. Ось і наступний. Так, давайте підемо подалі, далі сюди, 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 сюди. Будемо йти ось тут, далі сюди. І ось наші двері. Тут повинен бути наступний чекпоінт. Туди ми скоро підемо. І я вам показую, як його проходити. Я думала, яку можна ідею. Так, дивіться, якщо ми підемо сюди, бо тут голова, тому йдіть сюди. Ось туди нічого, там тупік. Йдіть туди. Обов'язково дивимось під ноги. Тут у нас голова. І тут теж голова, будьте обережні.
Так, забираємо цю штучку. У мене вже 4. І ось п'ятий левел вже 6 хвилин. За 6 хвилин я дійшла до п'ятого левела. Ви це розумієте? Яка я про. <laughs> Давайте щось купимо. Так. Давайте криль. Такі прикольні. Тут у нас оця башка. Теж прикольно доволі. Джина. Я не туди пішла. Бо він просто на проході стояв, і я вирішила піти. Так, зараз до мене біжить голова. Отак. Я хотіла перестрибнути, але цього не вийшло. Ні ще. Дякую. До мене знову прямується башка. Так, сюди, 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 сюди. Башка, башка, башка. Біжим швидше, біжим. Ой, вони можуть нас наздогнати. І ось ми тут стрибаємо і біжимо от сюди. На коричневу штучку. І піднімаємось. Я вам просто показую. Ось така червона монетка, на неї не ведіться. Так, дивіться, тут рівна по цей. Краще йти по яка не зламається, але тоненькій, ніж по великій, яка зламається. Дивіться. Та-дам! Не ведіться, прошу вас. Я вас попереджала. Забираємо штучку. Не знаю, на що вона, але я їх буду збирати. 10 штучок, 10 етапів. Тут у нас голова, не заходьте. І ось ще одна монетка. Далі у нас шостий етап, і вже це 10 хвилин. Ну, 9 поки. Так. І у нас цей рівень з ліхтариком.
Це такий же самий, як і другий, тільки в темряві. Ну, трошки відрізняється. Йдемо сюди. Ой. Він схожий на другий. Тут майже такі ж самі рівні, як і в другому. З криси! Ну, чесно, вона мене з криси з'їла. В цю бошку легко пройти. Сюди. Сюди. Ось наступний чекпоінт. Тут у нас м'ячики і голови. Куди йти, я точно не пам'ятаю. Сюди, здається, в кінець кудись. Ой, я тут пройти не можу. У мене голова. Рятуйте! Ладно, я сама врятуюсь. Швидко проходимо. Так, м'ячик нічого вам не зробить. Так, все вибралось. Так, я ж поверталась. Ну ладно, нічого, ще раз пройду. Чим більше разів ви проходите, тим краще у вас навичка. Так. Повертаємо сюди. І ось все. Беремо цю монетку і оцю. І проходимо далі. Вже йдемо ми на сьомий рівень. Це тетрісний такий. Я його довго проходила в перші рази. Ой. Оп, оп. Ось. Чекпоінт. Оп-оп. Оп.
Оп. Оп, оп і оп. Все. Забираємо монетку. Сюди, сюди, сюди. Отак. Чекаємо, поки вона. Отак. Yes. І все, ось горка, і ми зараз підійдемо до наступного. Ой, <laughs> я під нею. Ого, яка велика монета зараз далася. І переходимо до восьмої. Я до кінця повністю не проходила, але вона дуже довга, ця гра реально. Гаррі Поттер! Так, замедляємося вже. Йдемо. Я на неї стрибнула, це нічого страшного, що я впала. Опа! Думала, що вона мене вже реально зараз їсть. Тебе губи сині, ти це знаєш? Ой, а це реально такий складнуватий рівень трохи. Все. Ой! А! Давай, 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 давай! Yes! Піднялась. Ну, це реально прикольно. І переходимо. <laughs> Дивіться. Так, вже 15 хвилин триває відео наше. 15 хвилин я це все проходжу. О, я коли пам'ятаю, коли я проходила, мені було дуже складно.
Так, тут голова. Чекаємо. Ось чекпоінт, це реально теж складно. Ой, стрибнула, стрибнула. Там чекпоінт хоч буде. Тут чекпоінт є. Ой, <laughs> впала. Чекаємо наступний. І вже на нього стрибаю. Дивіться, на оцю пульку, на оцю катапульту не йдіть, вона вас за карту туди кинеть. Коротше, просто йдіть по цій і все. Мені легко йти, якщо у вас є рівновага. Так, я вже зібрала дев'яту. Я не знаю, скільки я зараз ще пройду. Це, здається, останнє. Але там, а потім вже буде бос. Це, здається, як мені здається, це останнє. Потім буде бос. А боса я вже не буду показувати. Що?
Коли я проходила, мені перший раз оцю взагалі саме оцю карту проходила, саме оцей рівень мені було реально дуже складно. Я не могла із 345 разу його пройти. Ой, вбилась. Мені треба якнайшвидше пройти. Мене мама там чекає, треба щось там поробити. Остання голова жива, мені здавалося. Я намагалася ухилятися, але вийшло, як ви бачите. Так, далі. Сюди. Отак. Так, чекаю. Я намагаюся проходити якнайшвидше, але у мене це не виходить. Треба тут обережно все проходити. Стрип. Прямо в голову. Я майже пройшла. Ну, майже взагалі там трохи лишилось. Оце реально саме складне. То зарано, то запізно. Дивіться, і не пройшло 300 разів, як я оце пройшла. Угу. На що це злагала? А що це за 11? Алло. Пусть.
Я ж казала, холодно.
Так. Ну, 11 я вже не хочу на великі проходити реально. Ну, думаю, на цьому я вже буду закінчувати відео, бо на великі мені щось не дуже хочеться проходити. У мене мама кликала, це буде дуже довго. Ну і на цьому я буду закінчувати відео. Всім пока! Подивіться нову обкладинку.